Попри кризу, інноваційна потуга Європи й надалі зростає. 2012 року кількість подань на здобуття патенту до Європейського патентного бюро, що об'єднує 38 країн-членів, сягнула абсолютного піку. Оголошення про це стало надзвичайно натхненними новинами для розвитку європейських технологій. Оголошення у Брюсселі здійснив Бенуа Батістеллі, президент Європейського патентного бюро.
Une bonne nouvelle pour l'économie européenne.
Ми маємо гарні новини для європейської економіки. 2012 року Європейське патентне бюро дістало 258 тисяч запитів про надання патентного ліцензування, що у свою чергу стало зростанням подібних показників на 5,2% порівняно до 2011 року.
Soit 5,2% de plus l'année 2011, qui était déjà une année record. Donc, ceci veut dire que les entreprises, non seulement européennes,
Отож, все це свідчить про те, що компанії у цілому світі і надалі інвестують в інноваційні технології з тим, аби успішно вийти з кризи.
asiatiques et américaines, continuent à investir, à développer leur innovation.
Які з країн Європи мають найбільшу кількість патентів, а також де базуються компанії, які запроваджують найбільше патентів?
Présente le nombre de dépôts de brevets.
На першому місці опинилася корейська компанія Samsung.
Et cette année, pour la première fois, c'est une entreprise non européenne, c'est Samsung, qui est numéro 1, suivi par Siemens, numéro 2, et Bosch, numéro 3.
За нею йде компанія Siemens, а на третій позиції компанія Bosch. Отож, з нашої топ-десятки чотири компанії репрезентують Європу, чотири Азію і дві компанії походять зі Сполучених Штатів Америки.
Sur les 10 premiers déposants, 4 entreprises européennes, 4 entreprises asiatiques, 2 entreprises américaines.
Маючи майже 7 тисяч співробітників, бюро постає однією з найбільших установ громадських послуг у Європі. Його мета – зміцнити співпрацю між державами європейського континенту у царині патентування.